Основна енергія та порада тільцям на грудень. Я бачу те, що у вас, можливо, будуть якісь такі, скажімо, публічні скандали, тобто це може бути в соціальних мережах, це може бути, так скажімо, в закритому якомусь приміщенні, тобто це може бути магазини, в кав'ярні, тобто там, де присутні люди, яких ви, можливо, навіть не знаєте. Але це буде такий скандал, спеціальні будуть великі крики або ще щось, щоб привернути ще більшу увагу, залучити більше людей до цього всього. Або, можливо, ви станете свідком цієї, таки, наприклад, на роботі, суперечки чи ще щось. Чому це буде відбуватися? Щось когось не влаштовує. Це будуть стосунки, наприклад, то знайте, що один партнер обіцяв золоті гори, що все у тебе буде чудово, і моря, і океани, все для твоїх ніг, все от просто зробимо, як ти хочеш. Але потім з часом виявляється, що це просто якась фантазія, немає нічого дійсного, там немає нічого реального. І ось, можливо, на цьому фоні може відбутися скандал. Якщо ми говоримо щодо роботи, то це може якісь там фінанси, вистачає грошей, не вистачає тієї стабільності, якої би вам хотілося. Потрібно зрозуміти уже прямо зараз, де ваші є фантазії, які ви втілюєте в реальному житті, де, можливо, ваші страхи, знаєте, піднімають, звертати на них увагу, якось закривати очі. Ви маєте побачити реальність, ви маєте усвідомити, чого ви дійсно хочете, щоб потім не відбулося такого, що вам потрібно чати про щось іншому, іншому партнерові, людині або людям. Наразі в грудні ви побачили реальні проблеми і почали вирішувати саме їх, тому що вас можуть занадто багато щось уявляти, фантазувати того, чого не є в реальності, а ви приділяєте цьому занадто багато уваги. Вам пораду на грудень. Ті якісь сварки, розчарування, незрозуміло що, вам потрібно їх прибрати, потрібно їх максимально знищити, вам потрібно рухатися далі. Як ми бачимо, навіть на цій карті зображено те, що тут невелика, так скажімо, цей заборчик, його можна переступити, лагодити контакт, а не постійно з якимись криками, скандалами вирішувати якісь питання. Знаєте, що криками, скандалами ви не вирішите нічого. Від це йти і шукати щось нове, або вирішувати це питання, тому що так не має бути.